Все-таки хочу до відповісти на питання стосовно того, чому саме на заході України така багата концентрація блогерів. Взагалі, от ми, от, от, от ми реально з тобою почали думати, а хто там далі, які інші блогери були.
От у тебе є своя версія?
І ми змогли нарахувати тільки Київ, по суті. В Харкові там були свої е, локальні блогери.
Там ще свій двіж був.
Да, там був свій двіж, в Одесі там свій двіж, але це невеликі блогери, там сто тисяч, ну тобто це максимум був.
Ти мене зараз запитала?
Ну, ти ж експерт в даній тематиці.
Ну, я ще раз кажу, вони підстроїлися під російськомовний ринок. Є е, оцей е, з Одеси, як то він, Шевцов, та, він зараз за кордоном. У нас дуже багато потужних, які далі ведуть, і вони все рівно працюють на С Н Г. Їм навіть зараз це не інтересно, бо вони...
Чого ти думаєш, що вони підлаштовуються, дорога ж туди закрита?
Е, знаєш, є такий канал Креосан, типу з Донецька чи з Луганська.
Ну?
Альфа-банк рекламують.
Чого?
Ну, тому що вони заробляють на цьому. Ну, їм навіть вже під... Я вже з одної сторони їх розумію, бо вони, якщо вони перейдуть на українську, вони втратять вообще все.